Добрий день усім. Сьогодні гарна тепла погода. 11 березня. Ось така красива доріжка. Вітер поривчатий. Тут вообще красота сталася сьогодні. Ось хватило розуму, буду прикривати. Сьогодні боролися з пожаром. Село Хомутець. Там ще пожарники потушують. Ось такі наслідки цієї безглуздої діяльності. Ось така краса. Трохи люди збіглися. В ту сторону там добре тракторист під'їхав да одорав, люди дотушили. Визвали пожарку, приїхала. Тоже помогла. З одної сторони добре, що будинки кирпичні, то будинки залишилися цілі. Ще пожарники дотушують. Не запахи. І ось такі наслідки. Гіляки попалило. Ось така сьогодні у нас подія. Тут хата обгорожена. Тоже високий покрив трав'яний, сухий був. Бачите, там, де покошено, там не горіло. Косіть з осені свої городи. Бачите, що і будинок загорожений, але до будинка не дійшло.
Зараз вам ще покажу один будинок, який не був обкошений. Благо будинок кирпичний. Тільки приїжджають на час від часу, так ніхто не проживає. Ось так, бачите, воно пройшло під забором. Тут зупинили його люди. А там, воно, дивіться, що. Треба обкошувати треба з осені, щоб не було можливості полум'я проходити. А вже треба мозги мати. І в таку погоду не палити. І ось тут, а бачите, воно пішов би сюди вліво. Ну, трошки люди, трохи, воно, бачите, проворено трактором. І підоспіли пожарники, лівнули, допомогли. А то ще, бачите, яка подушка, воно би пішло би по цій лівій стороні і до якогось рівня підійшло би. Так що бережіть себе, бережіть своє обійстя. Дякую всім. Будьте здорові.